Здоровенькі були, продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima і сьогодні розглянемо бойові стійки. Принцип найменування стійок у примарі Цушіми взято з кендзюцу, мистецтва меча, що реально існував у Японії. Стійки в кендзюцу називаються камае. Усього існує 5 основних стійок, які в свою чергу співвідносяться з елементами стихій. Першою в міру проходження гри є стійка каменю. Стійка каменю є базовою та універсальною. Її можна застосувати до всіх супротивників. Вона добре підходить для парирування, блокування та відхилення. Візуально дана стійка найбільше схожа на стійку Хасоно Камае, тобто стійку дерева із кендзюцу. В реальності ця стійка є агресивною, а не універсальною, і призначена для завдавання ударів на випередження. Однак у грі в описі стійки зазначено, що в ній необхідно вміти адаптуватися до будь-яких дій супротивника, можливо, звідси й універсальність.